Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і, звичайно ж, пишіть коментарі. І будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Сьогодні буде перша частина, я думаю, що це буде декілька частин. А перша частина моєї розповіді про ще одного чоловічого персонажа. Нарешті ми з вами добралися до мисливця, мої хороші, до мисливця. Не пройшло і двох років, <laughs> як я почала про нього згадувати в моїх відео. І от нарешті ми добралися до нього, щоб його розкласти, <laughs> знаєте, по поличкам все розкласти. Чому ж не вийшло? Там і не могло нічого вийти. Так от, я хочу зробити таку передмову. Кожній жінці, кожній жінці я бажаю, щоб вона знайшла для себе найліпшого чоловіка, неважливо, якій е, національності він буде, або ж не москаль, або не москаль. Розумієте, не росіянин. От. І якщо у вас ще залишилось бажання е, зустрічатися з італійськими чоловіками, і ви хочете приїхати в Італію, може вже на побачення, може вже, я не знаю, в якості дружини, в якості нареченої, а, а можна просто ви хочете приїхати в Італію на заробітки і отак, ви ще молода дівчина, не така, як я, <laughs> і будете оглядатися навкруги і побачити десь гарного італійського хлопця. Так от я вам бажаю, мої хороші, щоб у вас все вийшло, щоб у вас все було добре. Але, але треба знати ту країну, куди ти їдеш, треба знати національні такі особливості, ментальні особливості тої країни, куди ви їдете, і тієї нації, з якою ви спілкуєтесь. Ось бачите, я вже все частіше помічаю, що я почала вже оці жести переймати у італійців. Дівчата, все це потрібно для того, щоб ви себе підстрахували. Не дай Бог, що станеться, знаєте, щоб ви знали, що робити. Що в Італії зустрічаються і такі чоловіки, і такі ситуації бувають в Італії. І вони навіть дуже розповсюджені, ці ситуації, я вам хочу сказати. От нещодавно, ну як нещодавно, може шість-сім місяців тому, тут було таке резонансне вбивство на ґрунті ревнощів. Рідний брат, рідний брат приревнував свою рідну сестру до нареченого. Ось вона все життя жила з ним, з мамою, з татом, а тут вона вирішила одружитися.
Е, мені здається, навіть вона з цим хлопцем почала жити, і тільки через два роки її рідний брат її зарізав. Тобто він наніс їй стільки ножових поранень, що вона не вижила. Це рідний брат. І коли його спитали, ну що, що, чому? І навіть їх батьки казали, що ну він її так любив, ну він її так любив, він жити без неї не міг. Він не міг змиритися з тим, що вона піде до іншого чоловіка. Ну, знаєте, ще хочеться спитати у тих батьків, як вони виховували брата і сестру, що у брата виникли такі дуже інтимні такі прив'язаності до рідної сестри. Настільки сильні, що він не зміг її ні з ким ділити. Я все це до чого розповідаю, тому що мені не дуже м, легко розповідати про цього персонажа, тому що ну, стільки було пережито. В таку я халепу потрапила. Ну, це навіть не халепа, це от дійсно, якщо ти не знаєш італійської ментальності, для тебе це буде жах. І ти будеш в цьому жаху горіти, в цьому пеклі, і ти будеш от не розуміти, як, як людина може так себе вести, чому. Вчора була на курсах, і наша вчителька, дуже-дуже класна така дівчина, і як вчитель вона непогана, освічена, з вищою освітою. І ось вона нам розповідає, що для італійця найголовніше – це сім'я, його сім'я і їжа. Тому що їжа, вона об'єднує сім'ю за великим столом. Чим більше в італійця сім'я, чим більше людей італієць може назвати «моя сім'я», тим він себе почуває, знаєте, таким більш таким сильним, сильним по цьому житті. В нього є така підмога, знаєте, в нього є такий захист, це моя сім'я. І от для італійця дійсно сім'я дуже відіграє велику роль. Брати, сестри, кузини, там, знаєте, дядьки, <laughs> оці всі тьоті, бабусі і дідусі. Все це для італійця його сім'я. І в першу чергу італієць буде робити все важливе, щоб задовільнити потреби своєї сім'ї. А вже потім будете ви. В нас трішечки інакше, ми більш така, знаєте, ми більш такі індивідуалісти. Хоча в Україні теж є культ сім'ї, розумієте, но не до такої, не, не до такого маразму, як в Італії. І так, про все по порядку. Про все по порядку. Перша частина, мої хороші, перша частина а, розповіді про мисливця. От, а, як я його перший раз побачила. Я тільки приїхала в Італію, це був перший рік, мені було тридцять дев'ять років, мені каже, мені здається, я про це вже, знаєте, в кожному відео розповідаю. І от перший день, коли я приїхала з чемоданами, я приїхала тоді знайомитися з орлом. З орлом. <laughs> Ось.
І, знаєте, під'їжджаємо ми під будинок, де ми зараз живемо, а там е, ріуньйони, там е, собрання е, мешканців цього будинку. Чи там світло їм не дали, чи газ, чи воду, я вже не пам'ятаю, це не важливо. І от е, наша машина припарковується от біля цього е, собрання, зараз не пригадаю слово українською, підпишу потім, може так і буде. От. І я виходжу з валізами. І всі люди, які були, а оце собрання, воно було на е, вулиці. І всі люди, які були біля будинку, це всі мешканці квартир, вони всі, всі на мене звернули увагу, всі мене привітали. Я, як через такий, знаєте, строй, я е, пройшла зі своєю валізою, всім посміхалася, я ще тоді погано говорила на італійській. От, і всі були такі люб'язні, всі мені казали «benvenuta, benvenuta», ну, тобто а, ласкаво просимо в Італію, benvenuta. Ось, всі мені посміхалися, всі були такі, знаєте, раді щас, щасливі. І, і тільки одна людина, одна людина, а це був оцей е, мисливець, який стояв отак от, знаєте, дуже серйозний. Він на мене навіть не дивився, тобто він на мене подивився і одразу відвів очі. І він такий був серйозний, знаєте, що я подумала, господи, що я, я йому такого зробила? Ну, я не розуміла, чого він такий. Всі такі люб'язні, привітні, і як ти їхала, через які ти міста їхала, і скільки днів ти їхала, і отаке все. Вони вже забили, забули, що в них немає там газу чи води. Вони питали мене, тому що от приїхала нова людина у будинок. От. А оцей стояв отак от, серйозно. Його звали, скажімо так, Маріо. Ну, ім'я в нього дуже схоже на Маріо. Нехай буде Маріо, тому що кожен раз казати мисливець – це важко. Ось, ем, чому мисливець? Тому що він дійсно, він мисливець. <laughs> Він полює на тваринок бідолашних. Так от, тільки оцей Маріо, він стояв собі отакий якийсь то дуже серйозний, а біля його ніг був собачка. І оцей собачка, він такий був веселий, хвостиком там віляв, і він побіг до мене, оцей собака. І він став отак от, знаєте, я тільки-тільки, ну, от, е, хотіла зайти у під'їзні двері, а його собака отак на мене встала і стоїть, і дивиться. От, і він такий серйозний, навіть злий такий, що його собака на мене кинулась, ну, по-доброму, по-доброму кинулась. А він почав ту собаку відтягувати від мене, ви розумієте? От, отаке перше враження в мене було про цього Маріо, що м, якийсь то типо странно, знаєте, типо странно, такий странний якийсь то чоловік, <laughs> непривітний. От. І я мамі сказала: мам, слухай, такі всі люди добрі до мене, ласкаві, привітні, а оцей ні. Вона каже: та ти що, це такий чоловік, така людина, така людина. Боже, він е, такий серйозний, він такий падре ді фамілія. І Ну, тобто він такий отець сім'ї, тобто він глава своєї сім'ї. В нього, каже, є ще молодший брат, він живе в іншому будинку. У молодшого брата є дві доньки. Це вже мама мені почала про нього розповідати. З таким захватом, з таким запалом. Мені, знаєте, здавалося, що мама там в нього була закохана. І мені здається, що то, то, то було правдою. От. І який оцей Маріо серйозний, і він у нас адміністратор нашого будинку. І якщо, мені мама каже, якщо мені щось не зрозуміло, я одразу біжу до Маріо, там він жив на верхніх поверхах і живе, до речі, над нами. Він все мені розказує. От я йому кажу, що я отака бідолашна страньєра, я от не розумію, як сплачувати там за світло, за газ. Він все мені пояснював. Боже, такий чоловік, такий чоловік. І ще, до речі, дівчата, він ще досить привабливий. Вона мені не сказала, скільки йому років. Красень, привабливий такий, знаєте, чимось він нагадує Джорджа Клуні у літах. От Джордж Клуні не молодий, а от вже в такому віці, більш старшому, от такий типаж. От, і мама каже, Боже, в нього така чудова сім'я. Значить, я вам вже сказала, в нього є молодший брат, який живе не тут. У молодшого брата була дружина, яка померла від раку мозку. Через рік його молодший брат одружився з румункою. А від першого шлюбу у молодшого брата, це дуже важливо в нашій історії, запам'ятайте, є дві доньки. Тобто ці дві доньки, вони а, племінниці Маріо, оцього мисливця, тому що він старший в сім'ї. Ще у цього Маріо, в нього є сестра. І от сестра, вона молодша за нього на десять років, і сестра, вона живе з ним. От. І живуть вони в досить великій квартирі на, на цій віллі, там, де і ми живемо, тобто там десь приблизно вісім-дванадцять квартир, отак, п'юмено. І в них квартира велика, велика, там чотири чи п'ять кімнат і дві бані, тобто дві, два санвузла, <laughs> ну тобто велика квартира, не як наша. От. І він в цій великій квартирі живе зі своєю сестрою. І мама каже, і сестра така привітна, вона мене, каже, дуже часто підвозить там в магазин. В той час, коли моя мама і Стефана перебралися от на цю віллу жити і познайомилися з Маріо і його сестрею, сестрою, мама тоді ще не керувала автівкою, ну, для мами ще не купили машину. І от його сестра дуже часто мою маму підвозила, ну, там десь в магазин піти або до автобусу, ну, треба мати машину. От. Щоб жити в Італії, дуже важко без машини. І е, мама це все мені про нього розповідає, що ти не дивись, що він такий от серйозний. Ти потім зрозумієш, що італійці, вони такі пустоболи, вони такі, знаєте, як іроні. А оцей семпре завжди каже по ділу. От Маріо, він завжди такий виважений, він завжди такий, знаєте, в нього все-все по ділу. От, він не болтун там якийсь. От, і м, вона каже, от дуже класна сім'я, дуже класна. І він е, також до нас часто, каже, приходить е, чинити те, що Стефано вже зламав, оцей синочка у сусідів часто до нас приходить оце все лагодити. І от Маріо. Руки в нього, мама каже, золоті, голова золота, і взагалі такий чоловік, такий чоловік пропадає. Я кажу, а чого ж він пропадає, якщо він такий золотий, чого в нього немає дружини, дітей? А вона каже, ну ось він так, він живе е, життям своєї родини, життям свого брата, своєї сестри, своїх племінниць, от він пеклу, е, е, піклується про них. От. І мама каже, ти знаєш, він, мені здається, ніколи ні з ким не одружиться, тому що ця квартира велика, вони з дуже бідної сім'ї, вони з настільки бідної сім'ї, теж тут в Італії, теж після Другої світової війни, і взагалі Італія все своє життя, ця Італія після Римської цієї імперії, вона була дуже бідна, аграрна бідна країна, і люди тут бідкували, і от після Другої е, світової війни в Італії теж були оці комуналки так звані, коли одна сім'я живе у великій кімнаті, от, і поруч в іншій великій кімнаті живе інша сім'я, тому що не було будівництва, розумієте, і якщо б, до, до речі, якщо б американці не вклали багато грошей в Італію після Другої світової війни, Італія так і бідкувала би. От. І е, оцей Маріо, він ще був маленьким хлопчиком після війни, е, навіть я ж тоді ще не знала, скільки йому років. От, е, вони жили цією родиною в великій кімнаті. От він мені потім вже розповідав, що кімната тридцять метрів, і от спочатку він народився, потім народився середній брат ж його, потім його сестра народилася, і от мати з батьком за ширмою отак от спали, а каже, а ми всі втрьох спали разом на одній, на одному ліжку, на одному ліжку. Ну, що ще мені мама про нього розповіла, що він спортсмен, що він зараз на пенсії вже, але він так чудово виглядає, тому що він спортсмен, тому що він е, завжди на велосипеді. Тобто він працював десь начальником, <laughs> скажімо так, автобази по автобусам. Він був якийсь то там начальник, але м- це так було, е, професія для галочки. А так він був спортсменом, чиклістом, велосипедистом, і навіть він представляв Італію у міжнародних змаганнях, в олімпійських змаганнях. І потім вже він мені показував Маріо і свої кубки, свої медалі, свої нагороди. Тобто він спортсмен, мама каже, він о п'ятій ранку на велосипеді, як поїде до Черветері там сто кілометрів, і потім назад вертається теж сто кілометрів. Тобто він завжди у русі. Потім він ходить в палестру, він ходить в басейн. Ну, тобто людина на відпочинку, людина на пенсії. От. Коли я спитала, скільки ж йому років, що він так добре виглядає, ну такий він, такий, знаєте, підстаркуватий красунчик. Е, і добре виглядає вже на пенсії. Мама каже, я не знаю. От знаєш, от, чесно кажучи, я не знаю. Я думала, я думала, йому п'ятдесят чотири роки, от чесно вам скажу. Тому що він завоював багато нагород для Італії, він, ну це якийсь то був такий бонус, як він мені пояснив, що він раніше пішов на пенсію. От. І він вже був на пенсії на перший рік, і пенсія там в нього була ого-го, яка за те, що він був там начальником автобази, і потім а, ще всі ці нагороди, медалі і таке інше. От. Тобто пенсія в нього була чудовезна, життя в нього було найпрекрасніше, тому що відпочивай, він е, подорожував світом, от, тому От мама моя, вона не могла на нього нахвалитися. А я тоді його, як то знаєте, і не запримітила. Тобто, ну окей, окей, може в нього був поганий настрій, ну, тому що мені було незрозуміло, чому так всі люди були до мене привітні, а він отак от як-то, навіть з якоюсь то злостю, отак от, знаєте. От. І як ви пам'ятаєте по моїм попереднім розповідям, там мені в той час було не до нього, не до мисливця, не до Маріо, тому що там був ще Орел, там ще був оцей і чеширський кот, і синочка у сусідів, і оцей музикант. Ну, тобто, я навіть на нього, на Маріо, я навіть і не звернула так особо ніякої уваги. Тому що, ну, знаєте, якщо людина, зараз, чоловік під'їде, та що ж таке, ну давай, давай вже, ну викручувай руль, що ж таке, не міг поїхати. Так от, я не нав'язлива людина, знаєте, якщо мене отак от одразу не сприймають по-доброму, то я і не нав'язуюсь. Так, мої хороші, трішечки перерва. Так, мої хороші, ще трішечки продовжимо про мисливця, окей? І потім буде друга частина. Дуже жарко. Початок жовтня. Початок жовтня, я майже гола, отака вся у кружевах і, боже мій, тридцять два градуси, мої хороші, тридцять два градуси, Рим, початок жовтня. Ну як, ну як тут жити? Коротше кажучи, я е, на цього Маріо, на цього мисливця, я навіть, ну, не звернула уваги. Ну, я ж не якась то е, велика купюра, щоб всім подобатись. Ну, окей. Потім е, я була дуже в цей період зайнята. По-перше, в мене вже був дідусь е, Джованні, і я була з ним, гуляла, я його гледіла. Потім я вже в цей час я ходила е, теж на курси італійської мови, ну, на, на базові рівні, теж була зайнята. Потім в мене ж оці були італійські хлопи, і це теж були такі, знаєте, ой, переживання такі були, що, боже мій. І ще отака психологічна, знаєте, така напруга була, що моя маман кожного дня отак мене цькувала, казала, що давай вали звідси з нашої квартири, ти чого приїхала, давай шукай собі роботу з проживанням, і з дідусем ми можемо і самі впоратись. Тобто вона спочатку мені ці триста євро нібито погодилась давати, потім вона як-то порахувала, що, мабуть, вона, по, як, як сказати, поспішила, <laughs> поспішила, і тому, боже мій, це був жах. Для мене це був жах. Отак от кожного дня тебе виганяють з дому. Йди шукай роботу з проживанням або чоловіка з проживанням, і чого ти приїхала, і, і всі мої сльози, все, що я казала, мама, мені потрібно заробити гроші. Залиш мене у спокої, я не сиджу вдома, я кожного дня щось роблю для того, щоб заробити гроші. Ще я бігала по підроботкам, завжди, завжди я шукала на Фейсбуці дівчат, які їхали додому, і я їх підмінювала. Потім розповім про ці роботи. Звичайно, я мріяла про роботу з контрактом.
безлімітним ліпше. Але мій рівень італійської мови, ну, він був настільки на базовому рівні, що я не могла розраховувати, знаєте, на щось ліпше, ніж, даруйте, мити поли, підлогу. От. І я була дуже заклопотана, я була в такому стресі, що дивитися ще на того Маріо, ну, в мене не було коли. І це вже було після музиканту, десь два місяці. Я була, знаєте, в дуже такому пригніченому, пригніченому настрої, тому що думаю, ну як же так, і такий і, і косоокий, і шкутильгавий, і, і отак от з ним нічого не вийшло, от як то він мене... От, а я це дуже, знаєте, дуже цим переймалася. І я так подумала, все, ніяких італійських хлопів, чоловіків, ніяких. Тільки праця, тільки працювати, тільки заробляти гроші, Маріанна, якомога швидше, і звідси поїхати з тієї Італії, щоб не бачити ніколи в житті ні свою маман, ні Італію, ні хочу. От, і я була націлена саме на це. Але настрій в мене був дуже пригнічений. Знаєте, коли ти ледве ходиш, коли ти не можеш підняти очі, ну, це такий стрес, це така депресія. Але депресія не, не депресія, а працювати потрібно, і ти через не можу, через не хочу, о п'ятій ранку, о четвертій ранку ти прокидаєшся і спати тебе не дають. Ну, тобто я вам все це описую, щоб ви розуміли, в якому стані я була, коли в мене почалися стосунки з Маріо, з мисливцем. От. Коли жінка, дівчина в такому стані, їй буде здаватися будь-яка, будь-яка людина, будь-який чоловік, який до неї поставиться по-доброму, він буде здаватися принцем. Це вже от не раз було в моєму житті. Так от, мої хороші, я пам'ятаю, як то я... Я навіть і не помічала того Маріо, розумієте, він жив поруч, зверху в нього квартира, а я його навіть не помічала. Він зранку їхав на велосипеді, потім він цілий день, може, був вдома, не знаю. І от одного разу я приїжджаю з роботи, вставляю ключ у замок, щоб зайти у під'їзд, і я розумію, що я не можу ним крутити. От не можу, щось таке сталося, ну не можу. Він в мене там застряг. Думаю, зараз я силою його прокручу, ну це значить, що я зламаю ключ або зламаю замок. Боже, а я ж тут новенька в цьому будинку. І як це все буде? Так, як то його так, отак. І як то все буде, знаєте, і що люди скажуть, що я зламала двері. От. І я стою така, я не знаю, що робити, знаю, що вдома нікого немає, я не можу їм подзвонити, вони кудись поїхали. І я стою біля цих під'їзних дверей. І тут я бачу, а балкон Маріо, він виходить саме на парадні двері, на парадний вхід. І він мене з балкону побачив і мене питає, а що сталося? Я тик-мик, два-три слова, ще як, коли ти під стресом, <laughs> знаєте, ти не можеш е, все толком пояснити ще на італійській мові. І я йому кажу, от ключ, замок, зламався, не можу відкрити. І він мені каже, зачекай, зачекай, я зараз ой, спущусь. Спускається він, відкрив мені двері, е, визволив мій ключ, от, почав щось мені роз, е, говорити, розповідати, і я дивлюсь на, на нього, знаєте, він для мене був як ото принц-рятівник.
І голос у нього такий приємний. І дивиться він на тебе, як кіт на мишу, знаєте, отакими солов'їними очима. І отак він тебе від сонця того спекетного врятував. Боже, і ну, я була йому так вдячна, так вдячна. Це вже, я ж кажу, пройшло шість місяців після того, як я приїхала в Італію. От. Я ж йому дякую, дякую, все, взяла ключ і пішла до нього. І бачу, він так озирається на мене <laughs> і дивиться. От, і я зайшла, я пам'ятаю, я зайшла в квартиру, і в мене так серце колоталося, я не знаю. От мені було дуже-дуже приємно, що він, він міг мені і не допомагати. Знаєте, а що він спустився, що він мені допоміг, потім, що він мені, мене заспокоював, стояв. От, і мені було приємно, я так думаю, боже, чого я думала, що він якийсь то злий і невихований, і неприємний чоловік, дуже приємний. От, потім одного разу Стефано щось зламав. Господи, щось він зламав вдома, я вже не пам'ятаю, що, і треба було це негайно е, лагодити. І мама пішла знову до Маріо і каже, прийди, будь ласка, до нас у гості в квартиру і зроби це от, після Стефана. І знову ж таки він прийшов, я була вдома з дідусем, і ну, я не знаю, він на мене і не дивився, але ті моменти, коли він на мене дивився, <laughs> це було щось, дівчата. Ну, господи, ну я доросла жінка, і я розумію, коли а, чоловік в мене закоханий або закохується, як він дивиться, як він себе поводить. І от я зрозуміла, що оцей Маріо, мисливець, що він, він в мене закохується. Отак він на мене дивиться і не хоче уходити. І каже, Наташа, е, моїй мамі, а що тобі ще полагодити, ну, щоб як можна більше часу бути з нами. От, е, мама була на сьомому небі від щастя, вона там йому наспівувала дифирамби, які в нього золоті руки і все. А ми отак друг другу пускали бісики оченятками, розумієте, <laughs> один одному. От, і я зрозуміла, що так. Так, я почала в нього закохуватись, знаєте, він мені почав бути цікавий. А тут я ще рано вранці бігла на роботу, а відкрився вже е, мисливський сезон. І я така бачу, і він йде на полювання, а біля нас ліс, поля, йде на полювання, отак он вбраний, знаєте, у все військове, з рушницею. Я як його ще побачила в такому вбранні, ну все, ну все. Я потім всю роботу отак от мию підлогу і думаю про нього, мию вікна і думаю про нього. Тобто бігала на підробітки. От, і... Але я собі сказала, Маріана, ні-ні-ні, італійські чоловіки не для тебе. Ти бачиш, як вони розбивають серце. Спочатку все добре, все добре, а потім хопс, щось і вилізе, не гаразд. От, але почуття нахлинуло. Дівчата, почуття тебе так хопа, як волною, знаєте, як це буває, коли ти ходиш така щаслива, тільки від думки про нього, коли ти ходиш така вся замріяна, ти летаєш, е, отак от порхаєш над землею, ну, все добре, все в рожевих тонах, боже мій. Хтось скаже, ну тридцять дев'ять років, сорок років, що ти там закохана, це в тебе збой від стресу, збой гормонів. <laughs> Але все ж таки я така, я навіть на нього боялася дивитись, знаєте, от настільки він мені отак от о, сподобався.
Потім одного разу знову було якесь то зібрання, о, зібрання е, мешканців будинку, і я бачила, він був адміністратором будинку, я бачила, як він виступає перед людьми, як він свою думку доводить. Думаю, боже, невже існують такі італійці, боже мій. От, отаке сталося зі мною. І він теж, він теж кожного разу, він на мене так дивився. От, і я пам'ятаю, що одного разу моя мама щось стала до мене докапуватись, щось, чи не так ти помила, чи не так ти зробила, чи не так ти приготувала. І знову ти сидиш в нас на шиї, ну, на шиї в тому плані, що я займаю диван, диван, сплю на ньому у вітальні. От. Те, що її синочка живе в її квартирі вже двадцять років, це нормально. А те, що я сплю у них на дивані, ну це жах якийсь. Маріанна, ти повинна собі шукати чоловіка, який буде за тобою пілкуватися, піклуватися тобою буде, а не мати. От, е, і вона мені сказала таку фразу, що я зроблю твоє життя з нами нестерпним. Настільки нестерпним я зроблю твоє життя з нами, що ти будеш сама рада світ за очі від нас втекти, бігти, і ти е, знайдеш собі роботу з проживанням або чоловіка з проживанням. Але в нас тут жити не потрібно. От. І я така вся, знаєте, в сльозах. Я пам'ятаю, що я вискочила з дому, от, і пішла біля хати, там в нас така вулиця, там люди бігають, <laughs> роблять спорт. От, хоча там дуже багато машин, але все рівно бігають. В нас біля дому парку немає. От. Тому що є, то є. І от я там почала накручувати оці круги. І тут бачу, мене з балкону побачив Маріо, мисливець, і він теж вийшов з собачкою гуляти. А собачка ж в нього була оця мисливська собачка, яка потім оцих куропаток, гусей, вуток, качок, качок, так, підбирає по болотах. От. І він нібито вийшов з собачкою гуляти і бачить, що я така вся, вся на нервах, на стресі, зі сльозами. От він до мене підійшов, такий привітався, що мені в ньому подобалось, Боже, як він спокійно розмовляє. В нього немає оцих жестів, не було, не було. Ремарочка. Оцих жестів, він не к'якероне, тобто він не болтун, він більше такий слухач, він більше слухає, що не притаманно італійцям зовсім. От. І теж він мене нагнав там, от, на у цьому, що я круги наматувала на вулиці. Ну і почав зі мною розмовляти тихо, спокійно. Я почала теж заспокоюватись, я йому почала розповідати. І ви знаєте, коли людина з тобою розмовляє спокійно, то я і італійська мова в мене, знаєте, так дуже добре пішла, дуже добре. Я з ним як пташечка там щебетала. От, я йому розповіла, що я працюю, що мені тяжко із, із дідусем на підроботках, що я ще бігаю на курси з вивчення італійської мови, тому що я все ж таки сподіваюся, що я знайду роботу десь у крамниці, більш таку, знаєте, не поли мити. Він такий, так, так, там мене все підбадьорував, все мене слухав. І а, от з того дня, з того дня, кожного разу, коли я виходила, виходила, а я десь приблизно три рази на тиждень я виходила по десять кілометрів отак от е, Ходити. Ходити. <laughs> От. І він завжди теж виходив. Це було у другій половині дня, після обіду. І отак ми з ним, можна сказати, подружилися, подружилися. І я вам хочу сказати, що я вже без нього не могла. Отак моє життя, він війшов як заспокійливе. Ось, і я вже чекала, виходила робити свої оці кілометри, я чекала, коли теж він вийде. І отак от потихеньку-потихеньку ми з ними роззнайомились з ним. І е, потім він мені е, запропонував е, в суботу поїхати на озера. От. Він каже, тут біля нас і Лаго ді Брачано, і Лаго ді Больсена, тобто це дуже такі чудові краєвиди, і він сказав, якщо ти хочеш. Мої хороші, жовтень, жовтень місяць, від жари відключається телефон. <laughs> Ви можете собі таке уявити. Так от, Маріо мені сказав, що Маріанна, дуже красиві, чудовезні краєвиди, озера, якщо ти хочеш, тому що ти зациклена на роботі, на е, курсах. От, якщо ти хочеш, то поїхали з тобою на озера, я тобі покажу, ми з тобою погуляємо. Ну, якщо ти хочеш, я тебе, тобі пропоную. Окей. І я погодилась, думаю, чому б ні, чим бути вдома з маман, знаєте, і вислуховувати всяку, всякі неприємні від неї речі, так я поїду з Маріо і подивлюсь чудові озера. Так, на цьому я буду завершувати першу частину, і а, потім буде друга частина. Чао-чао!